Скажіть, будь ласка, ви своєчасно комунальні послуги сплачуєте?
Даже наперед. От я вам показала, я сьогодні посчитала, от завтра піду платити комунальні за цілих 2 місяці наперед.
Ну, я не люблю долгов, я вообще никогда не занимаю ни у кого деньги в долг. Ну, вы, наверное, знаете, что я вам сейчас еще скажу, да? Не знаете? Скажите. Возмущает это вот новый фокус газовых служб. Во-первых, уже несколько лет мы платим за распределение. Это бандитизм. Вот, я считаю, и я думаю, что не только я так считаю.
Та в цілому так, важко, розумію. От, але є свої нюанси, свої за, свої проти. Якось так. З оточення. Друзі діляться, що заощаджують у вигляді того, що, ну, десь менше стараються використовувати, більш оглядніше. Грубо кажучи, колись ми сміялися з батьків, які кажуть: "Іди вимкни світло", тепер самі вже такі.
Ну, не все оплачую. Чому? Ну, от, наприклад, прийшла оплата за абонентське обслуговування і за опалення місць загального користування. Тобто коридори там, оці клітини сходові. А у нас нема там опалення, батареї немає. От за що платити? Буду писати. Коротше, додали роботи тепер. Пиши, ходи щось добивайся, приходьте, подивіться, платить ні за що. Взяли і давай плати. Це ж не одного мене. Практично там в нашому домі у всіх.
По-перше, це умови нашого життя. Якщо ми сплачуємо, значить, виконуються якісь роботи, і, відповідно, ми маємо послуги відповідні. Потім, а не сплачують, борги накопичуються, все рівно ж їх потрібно буде колись виплачувати. Потім ці тисячі страшно дивитися на них буде.
Повинна кожен чоловік сплачувати, щоб не було боргів, як говориться. Ну, я, наприклад, сплачую, а там хто як. І ОСББ сплачую, все, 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 так що все одно потрібно воно, ну, платити треба буде. Даже не обращая внимания, що війна. Все.
Якщо за комуналку, то своєчасно потрібно сплачувати. Я сплачую своєчасно комуналку. Но сейчас вот я хочу сказать, если есть такая возможность, теплосеть выставила нам счета за отопление, за якобы отопление помещений, коридоров, переходных площадок, тамбуров. Нет никаких батарей, никаких стояков, подвалов нет, чердаков нет. И выставляют нам счета за отопление. А коммуналку, конечно, надо платить.